Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка UA. Мене звуть Ірина. Події на порозі. Така тема сьогоднішнього розклада або хто, що на порозі. Три варіанти. Ключова подія, як реагувати і що з цим робити. Так, це у нас перший, другий і третій варіант. Тайм-коди будуть в опису до відео. З приводу інформації ви вже в курсі справи, хто зі мною давно, або хто зі мною вже якийсь час. Якщо інформація не ваша, ну, значить, це не ваш варіант або не ваш розклад. Таке буває. Ну що, поїхали? Перший, другий, третій. Двічки, трічки. Зустрінемося пізніше. Одинички залишаємось. Ну і розпочинаємо. Подія. Якась неприємна звістка. Так. Да, неприємна звістка, яку ви, можливо, не те, що очікуєте, ви знаєте, що таке може трапитись. Але нарешті ви її отримаєте. Це як очікування. Очікування гірше, ніж сама подія. Це щось стосується близької людини. Можливо, з цією людиною була якась конфліктна ситуація. І цей конфлікт вийде на новий рівень. Ну, тому що йдуть такі не дуже добрі енергії, коли оті страхи, вони виправдовуються. Те, про що ви думали, воно виправдовується. І звістка, яка буде, вона як те, про що ви вже знаєте, про що ви розумієте. Але вона трапиться в найближчий час. Як вам на неї реагувати? Мудро. І, скоріш за все, зі швидким прийняттям рішень. Ну, якщо ви розумієте, про що йдеться, то тут не треба зволікати. Ви десь вже розумієте, можливо, ви вже прораховували якісь кроки в цій події, і ви розумієте, як можна себе повести, або як уникнути більшого негативного або неприємного. Тому таке швидке реагування Угу. Швидке реагування з урахуванням своїх інтересів, тому що це ніяк не може глобально вплинути на ваше життя. Да, це неприємно, так, це саме те, чого ви остерігалися, боялися, але воно відбудеться і все буде залежати від вашої реакції, від вашого сприйняття цього всього в своєму житті. Це в загальному форматі ніяк не вплине на те, як відбувається ваше життя. Тобто це не колихне його, не переверне, тому що якщо ви швидко зреагуєте і поставитесь до цього мудро, десь не заглиблюючись, тому що тут у вас іде як таке саме збереження. Навіть якщо ця подія не дуже приємна, ви десь прораховували шляхи відступу або ключі реагування. Угу. Що вам з цим всім робити? Відпустити ситуацію на розсуд Всесвіту і відійти від неї. Можливо, ця ситуація, вона повинна була статися, оця неприємна, для того, щоб ви нарешті змогли або поміняти щось в своєму житті, або вийти з чогось, що вас тяготіло. І це буде справжній такий урок на міцність, тому що це не закриває ваші дороги, а навпаки відкриває. Відпускати ситуацію, не заглиблюватись, не впадати в крайнощі, не розстраюватись. Так, щось неприємне, так, щось негативне, так, те, що ви і там десь зсередини собі предполагали. Але на зараз треба відпустити ситуацію, пройти цей урок і піти далі своїм шляхом. Порада вам. Порада вам. Іноді складні ситуації, навпаки, нас закаляють і роблять нас сильнішими. Іноді вони повинні траплятися в нашому житті для того, щоб ми, можливо, зробили якусь переоцінку або переглянули якесь відношення до чогось або до когось, тому що іноді ми не заглиблюємось або не прораховуємо кроки наперед. І коли все дуже добре, ми перестаємо це помічати.
що у нас все добре, що тут і на зараз у нас круто, все стабільно, чудово. Іноді ці ситуації нам нагадують про те, що не треба розслаблятися, треба йти свій шлях, треба робити переоцінки періодично того, що ви прожили, яким чином, як ви себе поводили або як з вами себе поводили, для того, щоб зробити висновки і йти далі. Це надасть вам поштовх до чогось нового і до чогось більш глобального. На дні в мене коліснічий. Це про те, що все ж таки іноді події, які, ну, нам здаються складними, неприємними і несправедливими, вони нас підштовхують до якихось або рішень, або перемін життєвих, або якихось нових поворотів, вітків. Там, де старе відпадає і починається щось нове. І оце саме те, що буде тяготіть, воно тимчасове і, ну, скажімо так, як чемодан без ручки, валізка без ручки, яку вже треба покинути. Отакий тут перший варіант. Двічки, привіт, подія, король кубків. Я б сказала так, що подія у вигляді людини, яка, можливо, захоче вам щось сказати, визнатися, признатися в своїх почуттях, емоціях. Людина, в якої є що вам сказати. Угу. Мало того, ця людина, можливо, десь вже була в вашому просторі, але вимушено вийшла з нього. Угу. Людина набереться енергії, знайде свої слова, які нарешті вам озвучить, тому що те, що, можливо, ви розуміли, це енергетики цієї людини, те, що вам здавалося, або те, що було недосказано, нарешті буде сказано, тому що довгий час про це мовчалося, замовчувалось і уникалося. І ця подія у вигляді людини, вона надасть вам розуміння, чого так трапилось тоді в минулому, чому, наприклад, він пішов або вийшов зі стосунків, або чого він мовчав, або чого він так себе поводив і не відповідав вам. Угу. Як вам це сприймати? Ну, нарешті, угу. Радісно.
Радісно, з відчуттям перемоги я нарешті досягнула своєї мети, я нарешті від нього добилася того, чого я давно хотіла, тому що я десь розуміла, що ця людина хоче мені, можливо, освічитися, можливо, сказати якісь головні слова в моєму житті. Нарешті це трапиться. І ваше відчуття в цьому всьому, ну, нарешті все зрушило з мертвої точки, нарешті це сталося, і мені приємно в цьому всьому. Що з цим робити? Що вам з цим робити? Намагатися почути і зрозуміти, і прояснити якісь речі для себе. Але це не назовні. Давай будемо зараз виясняти стосунки і колупати те, що було в минулому. А пам'ятаєш, ти мені не сказав або не відповів. Ні, тут йдеться про те, що минуле треба залишити і не намагатися, давай будемо виясняти, давай будемо колупати, з розумінням віднестися до того, що вже було, тому що буде роз'яснення або розуміння того, що вже відбувалось, і воно не буде потребувати додаткової якоїсь інформації. Тобто людина прийде, визнає якісь речі або зробить пропозицію, і не треба казати, а чого раніше ти цього не зробив. Тобто тут іде про розуміння, про таку жіночу мудрість і внутрішню таку інтуїтивну, розуміння інтуїтивне, коли так, я отримую те, чого я давно хотіла отримати, але я в цьому не колупаюся, не розбираюсь, тому що мені тепер все зрозуміло. Порада вам. Порада вам. Людина вартує кохання, навіть якщо це кохання з перепонами, навіть якщо не все одразу і досить складно це все проявляється. Вам треба це розуміти. Можливо, якось прийняти страхи людини, яка нарешті наважиться вам визнати про якісь свої почуття. Тут про кохання, тут про розуміння, тут про якусь таку жіночу спокійну мудрість і прийняття людини, яку ви давно чекаєте. Угу. З урахуванням його цінності, з урахуванням його складного характеру, впертого десь характеру і травм, які в нього в течение житті відбувалося. Прийняття, тому що першою картою йде кохання. На дні в мене одинак. Тут з обох боків можу сказати, що і ви, і він вже цю ситуацію обдумали, прожили і зробили свої висновки. І коли людина прийде вам казати якісь речі, то для нього це дуже має таке важливе значення, коли я їй хочу зізнатися, я хочу, щоб навзаєм було прийняття, без якихось докорів і намагання витягнути з минулого те, про що я, можливо, не хочу розмовляти. Ось так. Так, трієчки, привіт. Подія. Угу. Тут подія у вигляді двойки мечів. Сказати, що взагалі немає подій, я теж не можу. Ну і не буду, тому що зараз ми це розкриємо. Або відсутність подій – це теж свого роду подія. Угу. Нарешті отримаєте повідомлення. І цю подію б я охарактеризувала таким чином, що ви вже не сподіваєтесь, ви вже закрили щось, що нарешті проявиться у вашому просторі. Це як новий виток того, що вже закінчено. Це як повідомлення від колишнього, про якого ви вже забули або перестали чекати. І ця подія, вона трапиться. Для вас це буде трохи так. А що таке? А чого це раптом людина про вас згадала? Але тут іде проявлення людини, яка давно закрита для вас, для вашого сприйняття. Тобто це хтось, хто раптом повертається до вас у вигляді повідомлення. Як вам на це реагувати? Двояко. Угу. <laughs> Я б так сказала, ви цю людину достатньо добре знаєте, і ви розумієте, що це вже було в такому режимі, в форматі того, що людина, можливо, зникала надовго, а потім вдруг появлялася раптом на вашому порозі: "Привіт, як справи?" І з виглядом того, що нічого не відбувалося, і він нікуди не дівався, і ось здравствуйте. Це такий свій своєрідний спосіб маніпуляції, коли людині сумно, скучно, грустно, і він хоче поговорити, зустрітися, якимось чином розбавити свої буденні справи, або просто вийти на зв'язок, тому що раптом він для вас знайшов час. І ви це розумієте, і ваше сприйняття повинно теж бути таким, що людині, ну, мабуть, на тут і на зараз треба поговорити, а не тому, що він там щось усвідомив або якось не може без вас жити. Це таке сприйняття більш легко, без напруження, без якогось заморочування і а що буде на перспективі. Угу. Ну, тому що людині складно, тому що людині сумно, тому що людина хоче поспілкуватися. Що вам з цим робити? Ну, надайте йому можливість показати себе во всій красі. Угу. Але оберігайте свої межі, не давайте зайти в свій простір <laughs> обома ногами, скажімо так, бережіть свої межі і з розумінням до цього ставтесь. Не в форматі приймайте або не приймайте. Просто ви знаєте, про кого мова, ви знаєте, як ця людина себе поводить. Не плекайте зайвих ілюзій і надій. Ви розумієте про те, що людина, заходячи на ваші межі, у ваш простір, перебуває там тимчасово і ненадовго, тому що йому на тут і на зараз треба якось себе розвіяти. А ви, ну, ви ж не жилетка, ви ж не запасний аеродром для того, щоб приймати періодично того, хто десь, але з думкою про те, що йому треба відволіктись, чомусь згадує саме про вас. Тому і сприйняття, і те, що вам з цим робити, нічого глобального, просто враховувати теж, ну, хай покрасується, похизується, але не більше, тому що ви тут на стражі своїх меж і ви не готові його приймати. Порада вам. Порада вам. Не сприймайте його проявлення слова серйозно. Угу. Ви вже прожили цей момент. Ви розумієте і себе в цьому всьому, і його, чому він так себе поводить і навіщо. Ви це розумієте, вас це, можливо, вже не тригерить, ви це вже переросли. І сприйняття цього всього повинно бути не те, що несерйозним, але не заглибленим. Ця історія вже закінчена, ця історія вже була, і вона не має значення на зараз. Ви вже її переросли, ви вже впорались з собою в цьому всьому. Тому і як порада не сприймати це серйозно. Ага, знову у нас тут і в двоєчках був відлюдник. Ви цю історію вже прожили, і вам залишається тільки спостерігати за цим всім зі сторони, тому що якщо брати глобальність події, вона ну, скажімо так, мілковата для того, щоб ви включалися в процеси, да, цих подій. Ну, іноді такі події, вони теж мають місце бути. Ну, для того, щоб розуміти, можливо, да, ти згадав про мене, мені дуже приємно, але, вибач, в мене немає на тебе на зараз часу. Давай іншим разом. Угу. Ну що ж, отакі три події на порозі. Сподіваюсь, інформацію, яку ви отримали, буде для вас ґрунтом для роздумів. А я обіймаю вас, котики. Па-па!